Я переглянула, мої любі близнючки, все ж таки я вам не добрала однієї карти на тиждень, що буде відбуватися. Так, і беремо ще одну карту для вас на тиждень. Ой, п'ятірка пентаклів. Брак ресурсів, брак сили, так як у вас там було розбите серце, так, то це буде швидше за все брак сили. Боротися я не хочу, дайте мені спокій. Ну, для кожного це своє. Брак ресурсів, брак сили, брак можливостей, коли ви в очікуванні грошей, а їх немає, і потрібно балансувати між тим, скільки я можу витратити. Труднощі, втрата, відчуття покинутості. Ну, тобто для кожного це буде свій стан. Негаразди, безробіття, відчуженість. Ось так, мої любі близнючки. Але пам'ятайте, що все мине, все буде гаразд. Все, що не робиться, все до кращого. Гарного вам тижня, мої любі, па-па!